Метулинський.
Знімати мене не потрібно.
А чому?
Тому що покажіть мені дозвіл на відеозйомку і тоді можете мене
А закон є такий.
На відеозйомка?
знімати.
У нас в Україні заборонена відеозйомка?
Я ще раз скажу, що мене...
А ви при виконанні зараз своїх службових обов'язків?
Да, ні, я, мабуть, вдома. Прийшов, мені нема що мені
Скажіть, будь ласка,
Якщо ви при
робити.
що ви з мене хочете?
виконанні... Ну, закон про міліцію...
Я пересічний громадянин тут стою.
Пересічний громадянин, ви, ми, ми, я вас запитав.
Так, давайте не будемо починати розказувати те, що не потрібно. Ви, ми йдемо до вас, до автомобіля вашого.
Куди ви йдете? Що ви хочете?
Ви нам покажіть дозвіл.
Ні, ви стійте тут.
Ви, ви тут займаєте.
Який дозвіл?
Чим ви тут займаєтесь перше?
Я стою, стою з людьми розмовляємо.
Я з людьми розмовляю.
Ну і розмовляйте тут.
Тут перед цим тільки що був включений магнітофон, у вас ви
Ми, я вам представився, хто ви такі?
Ну і що?
агітували, да? У
Так.
Шановний, шановний,
вас дозвіл є на проведення агітації? Нам покажіть документи,
Якої агітації?
шановний.
чим ви тут займаєтесь. І все, і ми пішли далі. Якщо у вас все законно, капітан міліції Сущук Василь Володимирович.
Відре- Відрекомендуйтесь теж. Хто ви такий? Сущук?
Да, Сущук Василь Володимирович.
То нам все одно, хай займається, ми прийшли спитати, хто він
А посвідчення покажіть ваше, будь ласка.
Посвідчення.
такий і все, чоловік. Хай займається, ми ж нічого не маємо проти.
Ще вам що зробити? Протанцювати ми?
Ми, ми вам відрекомендували, хто ви такий, представився?
Я помічник народного депутата.
Да.
Ушинський Олександр Євгенович.
Е, Сущук Василь Володимирович.
Я не встиг подивитися.
Я не встиг ваше подивитися. Покажіть своє, я по...
Що що?
Я не встиг ваше, я ваше не бачив.
А ви не бачили? Ну давайте, дивіться.
Ні.
Не люди, а.
Ідіть, дивіться.
Так.
Дивіться, читайте уважно. Я вам даю.
Метушинський Юрій Васильович.
Ні, ні, там букви Ш немає, якщо ви читати вмієте.
Метулинський, Метулинський, правильно.
Да. То дивіться, читайте далі.
А яку ви посаду займаєте?
Там все написано.
На посаді старший дільничний інспектор міліції. О, сильно, нормально,
Що що?
На, наш, наші ці цирки для людей.
дякую. Нормально, дякую. Да.
Що, чим ви займаєтесь?
Ну, а тепер я ваше хочу прочитати
Ну,
А ви чим, а ви чим займаєтесь?
уважно.
ми, ми прийшли перевірити, чим ви займаєтесь.
Я хочу прочитати ваше уважне посвідчення.
Ми
Так як ви,
А, посвідчення?
стаємо, стаємо з людьми балакаємо.
да, да, да. Так як ви моє перечитали, я ваше хочу перечитати.
Добре, я всі, да, всі не показую, а я показую оце, будь ласка.
Та ні, ви...
Ні, я показую те, що мені видали в цьому. Можете записати.
Дійсно, з пред'явленим документом, що посвідчує особу. У вас є документ, який посвідчує особу?
Да, є. Ви ж самі знаєте. Посвідчення водія.
Ви розумієте правильно, ми приїхали подивитися, покажіть нам, пожалуйста, свої документи, що ви займаєтеся агітацією,
Да.
Так?
скажіть,
Да. Інших посвідчення показувати не буду.
Шинський Олександр Євгенович. А мені не треба, я просто...
Я працівник Верховної Ради.
Що що? Ні, ну це хорошо, ви мені показали все.
Ну так, все, дякую. Все, можете записати.
Е, я за, запомнив. Е, ви чим тут займаєтесь зараз?
Дякую. Стою, з вами розмовляю.
Зустріч.
З нами балакаєте.
Так.
Ну і все. Далі стійте, розмовляйте.
Дякую.